Двокімнатна квартира у Лісовій Бучі поруч з Бучанським парком і центром міста. сімдесят три квадратних метра з ремонтом та технікою. Це той варіант, де квартиру, ремонт, вірніше, в цій квартирі робили люди тільки для себе. Сьогодні пропоную вам до продажу таку квартиру, дуже якісну, дуже комфортну. Це у нас перша кімната, велика простора. Маємо в цій кімнаті кондиціонер, маємо лоджію, телевізор, робоче місце під працю. Е, Проходимо далі, покажу вам другу спальню кімнату, щоб ви розуміли. Все дуже е, якісно зроблено. Спальне ліжко. Також в цій кімнаті є вихід на балкон. Телевізор, все, що ви будете бачити в квартирі, все воно залишається новим власникам. І проходимо далі на кухню. Кухня відокремлена, все присутнє у нас, посудомийна машина, холодильник, морозильник, е, газова плита, все у нас є.